Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам показати два ось такі комплекта з однієї ж серії. Це серія Барбі. Один з них комплект, який світиться в темряві, це ось цей, зараз покажу. Ось так. Він ось так світиться в темряві. Так. І ось такий в нього малюночок при денному світлі. І ось такий другий комплект, ось така Барбі. А зараз будемо відкривати і дивитися ближче. Спочатку я покажу наволочку. А давайте перше будемо дивитися комплект, який світиться в темряві. Ось так виглядає наволочка, вона подвійна. З однієї сторони ось так тут зображено написи Барбі, ось така, такий рожевий яскравий колір. З іншої сторони зображена ось така вже Барбі. Така голуба тут основа. І ось така Барбі в такому яскраво-рожевому вбранні. Наволочка, як завжди, на запах. Ось так. Ось така в нього структура, такі шви ближче бачимо, ось. Якісно все зроблено. Так, ось така ще структура побачимо ближче, ось. Ось така. Так, ось така наволочка в цьому комплектах, така дуже гарна. Далі відкриваємо, дивимося, що в нас а, входить в цей комплект. Так, ось так відкривається ця коробочка. Так. Перше, що ми дістаємо, це підковдру. Розмір в неї двісті на двісті двадцять на сто шістдесят. Ось так зображена Барбі. Ось також написано. Зараз я покажу, як, як виглядає підковдра на, на малюнку. Ось так. Ось так виглядає ця підковдра. Вона подвійна, з однієї сторони малюночок, з іншої сторони ось така частина внутрішня, тут біла основа і ось так зображено також Барбі, ось ми бачимо, ось такі там трикутнички. Дуже такий яскравий рожевий колір гарний. Ось так, тут також намальовано, ось, написано Барбі. Ось така дуже-дуже гарний такий комплект. А це в нас підковдра. Далі наступне, що ми бачимо, це простирадло. Простирадло на резиночці сто на двісті, ось, ось така основа в неї. Також ось резиночку бачимо, до речі. Ось така добре, якісно вона зашита, прошита ось. Так, ось такі зображення зображені в нас на простирадлі. Так, це ми з вами дивилися перший комплект. Тепер давайте відкриємо наступний. До речі, ось цей комплект, що світиться, для того, щоб світилося, потрібно, щоб він побув при денному світлі чи під світлі від лампочки, там деякий час, хвилин двадцять, і далі він буде світитися десь також хвилин десять, п'ятнадцять, двадцять, ось так десь.
Так, відкриваємо тепер наступний комплект. Зараз перше, що ми будемо дивитися, це ми подивимось, як завжди, наволочку. Ось так вона одягнена на, навол... на подушку. Ось так з однієї сторони зображена Барбі. Ось так. Тут же вона повністю, ну, якби зображено обличчя, немає, не вбранні вона. І інша частина, також ось написано Барбі. Так, і далі. Далі, далі в нас е, інша частина. Ось так намальовано тут сердечко, написано Барбі. Наволочка також на запах, ось так. Ось така структура. А по складу це сто відсотків бавовна. Так, далі, далі давайте будемо дивитися, що входить, що ми бачимо наступне. Ось так виглядає підковдра. Ось так. Так, давайте ми її дістанемо. Ось такі також яскраві гарні кольори. Ось тут зображено взуття. Так, і давайте подивимося, яка ж в нас внутрішня частина. Внутрішня частина ось така. Тут напис буде написано Барбі, ось так. Зараз ми побачимо це на, на простирадлі. А в складі входить в односпальних в дитячих комплектах одна наволочка, всього п'ятдесят на сімдесят. Так, і давайте ще подивимось з вами простирадло. Ось таке гарне ніжне простирадло, біла основа і ось такі рожеві написи, дуже такий гарний, приємний колір. Ось такі два комплекти ми з вами сьогодні дивилися з серії Барбі. Ось такі вони. Ще раз подивимось. Ось. Дякую вам за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вдячна. До побачення!